Робочий день. А зараз розпочинаємо прес-брифінг з полковником Андрієм Лисенко, речником антитерористичної операції. Dear colleagues, we continue our uh, working day, and right now I would like to introduce Colonel uh, Andriy Lysenko, uh, the spokesman for the anti-terrorist operation. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Терористи продовжують вдаватися до провокаційних обстрілів українських військових зі стрілецької зброї, з мінометів, а також з використанням артилерії та установок залпового вогню «Град». Неспокійно залишається на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. За добу ми втратили чотирьох наших воїнів-героїв, ще вісім отримали поранення. Нагадаємо, що останнім часом внаслідок введення режиму тиші втрати Збройних сил України та інших збройних формувань зменшилися в рази. Проте у разі небезпеки та загрози для життя особового складу наші військові діють адекватно і за наказом дають відповідну відсіч на провокації з боку терористів. Слід зауважити, що активізація провокаційних дій терористів відбувається одразу після прибуття на територію України гуманітарних конвоїв. І нагадаємо, що вчора було зафіксовано перетин державного кордону України так званим одинадцятим гуманітарним конвоєм, який складався із ста двадцяти чотирьох вантажівок. За оперативною інформацією, почастішили випадки використання терористами безпілотних літальних апаратів. Так, минулої доби було зафіксовано вісім прольотів у небі над населеними пунктами Денежнікове, Щербак, Пантелеймонівка, Щастя, Чмирівка, Краматорськ та Глинка. У другій половині дня прикордонники відділів Чонгар, Благовіщенка, Бердянського загону і Червоний Чабан Херсонського загону виявили чотири вертольоти, які рухалися вздовж адміністративної межі над територією Автономної Республіки Крим. Триває робота наших прикордонників з виявлення терористів, які намагаються проникнути за межі зони антитерористичної операції. Так, учора у Донецькій області при в'їзді з території, яка тимчасово підконтрольна бандитам, було затримано громадянина України, який намагався перетнути контрольний пункт Костянтинівка в маршрутному таксі Донецьк-Вугледар. Прикордонники виявили у нього посвідчення так званого Всевеликого війська Донського, яке наразі бере участь у бандитській діяльності на сході України. Також у контрольному пункті Миколаївка Донецької області прикордонний наряд виявив ще одного громадянина України в рейсовому автобусі Горлівка-Артемівськ. Під час бесіди він повідомив, що воював на стороні терористичної організації Д Н Р у групі лідера бандитів Мотороли та був поранений. Цього громадянина затримано та передано правоохоронним органам. Українські прикордонники продовжують заходи з посилення контролю за переміщенням товарів та вантажів, в тому числі за тими, які прямують через контрольні пункти в'їзду-виїзду у зоні АТО. Так, у пункті контролю Курахова було затримано п'ять вантажівок з понад ста п'ятдесятью п'ятьма тоннами вугілля у зв'язку з тим, що цей вантаж йшов без супровідних документів. Окрім цього, наші рятувальники продовжують виявляти боєприпаси та вибухонебезпечні предмети терористів на звільнених територіях. Усього з початку виконання робіт піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили та знешкодили тридцять одну тисячу дев'ятсот тридцять сім одиниць боєприпасів. Самопроголошена влада Криму знову демонструє свою неспроможність забезпечити всім необхідним місцеве населення. Незважаючи на незаконну підтримку з боку Росії, так зване керівництво півострова не може виконати всі умови для своєчасного завершення перехідного періоду для Криму та Севастополя, яке мало відбутися до першого січня цього року. У зв'язку з цим лідер угрупування, яке тимчасово захопило владу в Криму, Аксьонов звернувся до керівництва Російської Федерації з проханням продовжити дію перехідного періоду ще на один рік. В той же час факт анексії Криму розколов російське суспільство. Так, колишній радник російського президента Путіна з економічних питань Андрій Іларіонов зауважив, що серед російської інтелігенції переважає думка, що Крим анексовано з порушенням усіх міжнародних норм. Відучора прес-центр антитерористичної операції в місті Краматорськ Донецької області розпочав видачу прес-карт журналістів у зоні антитерористичної операції. На слайді ви бачите, як вона виглядає. Прес-карта засвідчує права представників засобів масової інформації на виконання редакційних завдань в районі проведення АТО та дислокації військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Для отримання прес-карти представники засобів масової інформації повинні пройти попередню акредитацію в Службі безпеки України та зателефонувати до прес-центру АТО за телефоном номером нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят один тридцять сорок.
Про порядок оформлення та використання прес-карт представниками засобів масової інформації можна дізнатися на сайті Міністерства оборони України дабл ю дабл ю дабл ю крапка міл крапка гов крапка ю а. Триває робота з відновлення боєздатності української армії. Військові ремонтники продовжують відновлення бойової техніки для частин Збройних сил України в зоні АТО. Зокрема, цим займаються фахівці однієї з військових частин на Рівненщині. Також силами особового складу військової частини забезпечено супровід трьох військових ешелонів залізничним транспортом та п'ятдесят шість рейсів із доставки озброєння автотранспортом. І Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв. Указом президента України від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було нагороджено заступника командира розвідувальної групи спеціального призначення загону спеціального призначення старшину Шершень Андрія Олексійовича орденом за мужність третього ступеню. Старшина загинув двадцять дев'ятого липня минулого року під час пошуку пілота Збройних сил України, літак якого напередодні було збито терористами. Під час бою з переважаючими силами ворога старшина Шершень героїчно загинув, перед цим знищив кілька бандитів. Також учора президент України Петро Порошенко відвідав родину учасника антитерористичної операції старшого сержанта Миколи Лозяка у Богородчанах Івано-Франківської області. двадцять сьомого липня під час виконання бойового завдання неподалік Амвросіївки Донецької області воїн потрапив під мінометний обстріл та отримав вогнепальне осколкове поранення ніг. Президент подякував учаснику АТО за, та його родині за мужність, проявлену під час захисту країни, і привітав з Різдвом Христовим та новорічними святами. Триває ротація українських військовослужбовців з зони антитерористичної операції. Майже чотириста військовослужбовців-десантників зі Львова відправилися до зони АТО. Для кожного з них це вже друга, а для декого і третя відправка на передову. У період з четвертого по шосте січня цього року, після двохмісячного перебування в зоні проведення АТО, в місто Харків повернувся особовий склад Слобожанської бригади Національної гвардії України. Героїв зустрічали рідні та близькі. Дякую. На цьому все. Будь ласка, ваше питання, якщо є.
Чи є запитання?
Добрий день, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про обстріл блокпосту бойовиків в станиці Луганська? Інформація, що партизани обстріляли і шість бойовиків загинули.
Справа в тім, що у нас немає інформації про діяльність партизан і про їхні результати. Проте ми знаємо, що вони є, і вони виконують небезпечну роботу. Це наші патріоти, які не сидять, склавши руки, і в тилу ворога вони відстоюють нашу землю і проявляють свою бойову активність.
І ще одне запитання. З вчорашнього дня посилився обстріл Донецька. Чи є у вас якась детальна інформація, що відбувається у місті?
Обстріли посилилися майже в усій зоні антитерористичної операції, тому казати просто про місто Донецьк ми не можемо окремо, оскільки вогонь ведеться, як ви бачите, по всій, по всій лінії розмежування. Це є яскравий результат прибуття гуманітарного конвою, так званого.
Добрий день, Наталя, Україна. Хотіла уточнити з приводу ротації планів, які там зміни найближчим часом очікуються, скільки людей плануєте замінити, можливо, там із цієї четвертої хвилі, коли буде зміна ця, коли наберуть нових людей?
Справа в тім, що в четвертій хвилі мобілізації планується набирати як на строкову службу, тобто призивати, так і тих, хто вже має досвід військової служби, це на, на контракт. Ми не демонструємо графіків ротації. Ротації відбуваються відповідно за планом. І ці плани є у кожного силового відомства, це і у прикордонників, і у Національній гвардії, і в Збройних силах України. І відповідно до задач, які виконуються, складаються ці графіки. Як ви бачите, ротації відбуваються регулярно, і людей замінюють, вони можуть відпочити, набратися сил, побачити рідних і знову повернутися на передову. Тому все, що у нас відбувається, все відбувається за планом.
А багато людей плануєте замінити найближчим часом ще?
Справа в тім, що замінюються всі, хто знаходиться на передовій, але за графіком.
Роберт Островский, двадцать четыре часа, Польша. Я хотел бы спросить про обмежевание пропуска людей и грузов в северно-восточном направлении от города Мариуполь. До вчерашнего дня я был в Мариуполе, проверил, что из автовокзала с интервалом пятнадцать минут отправляются автобусы в Донецк с шестого, с шестого Часа утром до седьмого вечера. Это очень много людей. Билеты продаются, люди и груза загружаются в автобусы. В Новоазовском направлении отправляется не меньше, чем три регулярных рейсов в день. Тогда хотел бы спросить, есть ли какие-то обмежевания пропуска людей и товаров из Мариуполя в северно-восточном направлении или нет?
Головне обмеження – це відсутність зброї, боєприпасів, заборонених речей, а також щоб у людей всі були відповідно оформлені документи на особу. Якщо це відповідає всім нормам, які зараз існують і працюють на території України, то людей ніхто не затримує і вони можуть спокійно приїхати.
Да, Фредерик Лавой из канадской газеты «Ла Пресс». По поводу пресс-карты, вы сказали, что можно получить в, в пресс-центре в Краматорске. А значит, здесь, в Киеве, невозможно.
Саме так.
Все через Краматорск.
Саме так. В, шта... в прес-центрі АТО в Краматорську вам видадуть цю карту. В Києві ви проходите акредитацію через Службу безпеки України. І вже після цього ви виїжджаєте в Краматорськ і отримуєте цю прес-карту для того, щоб можна було переміщуватися зоною АТО. Такий порядок.
И как быстро получаем? Просто чтобы я потом...
Ну, як доїдете, так і отримаєте. Там черги, черги немає.
Понятно. И там все на, на сайте, адрес пресс-центра и так далее.
Там є все, там і контактний телефон, і е, сторінка є, і на Фейсбуці в тому числі, і ви можете спокійно зв'язатися, вам розкажуть, як доїхати, з ким з'єднатися, з ким зустрітися і де це все отримати. Тобто все прозоро і підготовлено.
Спасибо.
Добре, колеги, чи є ще запитання? Добре, тоді, якщо запитань немає, то дуже дякую.
Дякую всім, до побачення.
Чекаємо завтра.